Доброго ранку, любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Вересниться вересень айстрами, жоржинами, журавлиним клекотом, де-не-де ожиною. Заграє до дітлахів листячком та росами та вітає нас усіх із початком осені. Дітки, про який місяць розповідається у вірші? Так, про місяць вересень. Тож поговоримо про цей місяць. Іде тихою ходою перший місяць осені вересень. А чому ж саме вереснем зветься? В цей час квітне медоносна рослина верес. Пахучі суцвіття вересу розпускаються в серпні і квітнуть аж до кінця жовтня. Про вересень кажуть: вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. Початок осені називають рання осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь ще нас балує теплом. У вересні дні стають коротшими, адже сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні, ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі стають прохолоднішими, повітря все більше наповнюється прохолодою. Небо хмуриться, все частіше набігають хмари, йдуть дощі. Вранці над землею стелиться туман. Дме прохолодний вітер. Пташки збираються невеличкими зграйками, готуючись до дальніх польотів в теплі краї. Жваві комахи вже ледве пересуваються, поступово занурюючись в сон. Красиво і строкато виглядають клумби з квітучими осінніми квітами. Вони нагадують барвистий килим жоржин, чорнобривців, айстр. Листочки на деревах ще зелені, лише де-не-де починають змінювати колір, як, наприклад, листя горобини, калини. Де-не-де можна побачити одинокі павутинки. Це означає, що скоро настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла.
що дарує нам вересень. А тепер послухайте народні прикмети про вересень. В народі кажуть, якщо у вересні спостерігається на рослинах багато павутинок, буде тепла осінь. Горобина рясна і завчасно почервоніла на сувору сніжну зиму. Багато горіхів до урожаю хлібів. Багато грибів восени на суху зиму. Багато шишок на ялині, зима буде холодною. Дітки, на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!